Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Мабуть, більшість глядачів чула про операцію «И» та причини її такої загадкової назви. Ну, щоб ніхто не здогадався. Але чи чули ви про операцію «Призовник»? Ні, а от мій підписник так. Ось що він написав. Доброго дня! Патрульні зупинили просто на дорозі, кажуть, операція відпрацювання призовника і перевіряють по планшету. Я запитав, чи по Армору? Кажуть, це нова програма «Призовник». Що це таке і що за повноваження? Розбираємо, як завжди, коротко, по суті, новий поліційний план. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. Плани. Правоохоронці в своїй діяльності використовують різні типові оперативні плани, операції, перехоплення, заручник, хвиля, грім, сирена. Останні, до речі, під копірку почали використовувати Т Ц К. Записував про це відео, посилання залишу в кінці. Вводиться цей план за наказом начальника поліції та охоплює певний типовий набір оперативних заходів, які проводять в районі там чи області. Наприклад, оперативний план перехоплення вводиться при викраденні авто, розшуку авто, на якому переховуються злочинці, або для затримання водія, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду та втік з місця події. Після введення в дію такого плану правоохоронці, як вони вважають, мають право на перевірку документів, зупинку транспорту, поверхневого огляду авто чи громадян і тому подібне. Наскільки це законно? Відповідно до статті тридцять один Закону України про національну поліцію, поліцейські можуть проводити превентивні заходи, в тому рахунку ті, про які я зазначив. Але якщо подивитися в це просто глибше, то введення всіх цих планів регламентується лише інструкціями та викликає багато питань. Тобто при введенні таких планів виникає начебто законна підстава для перевірки документів, що і відповідає цілі красномовної назви плану «Призовник» – виявлення осіб, що ухиляються від призову. Відчуваю, що ви вже на межі. Не тягнити за кота за хвоста і скажіть, чи є такий план чи операція «Призовник»? Такого плану не існує. Проте в кожному районі чи області начальник поліції може видати наказ про проведення профілактичних заходів, під час яких і проводиться так зване відпрацювання з виявлення осіб, які ухиляються від призову. Усі ці заходи цілком можуть називатися, як вам заманеться, хоча б назвою «призовник». Тобто мова йде не про план, а про відпрацювання, під час проведення якого в поліції відсутні повноваження на перевірку документів, осіб, автомобілів і тому подібне. Якщо ж вам цікаво розкрити тему повноважень поліції при проведенні і введенні таких оперативних планів, дайте знати лайками, коментарями, обов'язково зроблю за тиждень. Корисна інформація, Підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.